Більше сотні спортсменів Хмельницького зібралися в спортивній школі «Авангард». За перемогу боролися дві команди – вихованці спортивних шкіл «Самсон Право» та «Яструб». Для більшості це перші змагання.
Спортивно-подготовительная милицейская школа «Самсон Право» провела сейчас очередные соревнования по рукопашному бою и спортивно-рыцарские бои. Э, В программу рукопашного боя входил легкий контакт и ката, ката с оружием, ката без оружия.
Батьки дітлахів також вирішили спробувати власні сили на килимі. Найсміливіші з них одягнули лицарські обладунки і перенеслись у середньовіччя. А ті, хто виступив краще, ще й отримали подарунки.
Спортивно-рыцарские бои – это новая версия, которую мы развиваем э, в городе Хмельницкой, Хмельницкой области. Э, На нем выступало более тридцати человек, и, что интересно, выступали в том числе и родители.
Така різноманітна підготовка бійців не лише дає їм можливість завойовувати більшу кількість нагород на одних змаганнях, а й виховує наполегливість і терпіння, удосконалює технічну майстерність і вміння підлаштуватися під будь-які правила змагань.